Привіт, Максе. Що робити, якщо дівчина не дуже розділяє з тобою життєві погляди в плані здоров'я, спорту та харчування? Задати собі питання, як вона стала твоєю дівчиною. Я в гарній формі, займаюсь 5-6 разів на тиждень, слідкую за харчуванням, різні активності, в неї ж все навпаки, солодощі, пошук будь-яких відмазок в питанні спорту. Я постійно запрошую її з собою, пропагандую здоровий спосіб життя, дуже парюсь за це, тим паче, що я бачу, як вона втрачає свою фігуру. Ну, виглядає так, що ці стосунки не повинні були розпочатись. Слухай, проблема в тому, що ти, скоріш за все, стосунки розпочав просто, коли ти плив по течії. Це було неконтрольоване рішення, а просто хаос. Ну, я вважаю, що того, що ти розповів, достатньо, щоб розуміти, що ці стосунки, ну, рано чи пізно доведеться завершити. Або страждати в них, або бути в них нещасливим. Чи зможеш ти знайти дівчину, яка буде більш розділяти твої погляди, і, відповідно, ти будеш себе більш круто почувати в цих стосунках? Точно зможеш. Мені здається, що якщо для хлопця суперважливий спорт, він пропонує дівчині доєднатись. Вона не хоче, вона не підтримує це, а для нього це важливо. А ще й це починає дійсно на її фігурі сказуватись. Ну, ці стосунки приречені. Нехай я помиляюсь, але знову ж таки, що значить нехай? Я тобі раджу ці стосунки завершувати якомога швидше. Ти вартий більшого. Це я можу от з твого повідомлення прочитати. Ну, навіть більшого, не більшого, не будемо казати, там, що вона погана. Для когось вона буде найкраща дівчина. Чому ні? У кожного свої критерії, у кожного якісь свої побажання. Але мені здається, що при твоєму світогляді, при твоїх там якихось там розкладах, тобі варто шукати іншу дівчину.